Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, двадцять четвертого серпня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. А також День народження картопляних чіпсів, Міжнародний день дивної музики, День спраги, День топлес, День падаючої зірки, День розжалування планети Плутон у непланети, День персикового торта, День валяння у сіні, День вафель, День консервного ножа, просто День ножа та День скарги на погоду. А віряни вшановують пам'ять священномученика Євтихія, а свої іменини двадцять четвертого серпня святкують Арсеній, Георгій та Петро. Привітайте наших іменинників. Що не можна робити в цей день? Отже, не варто робити дорогі покупки, бо можливо погіршення фінансового становища. Не можна скаржитися на життя, лінуватися та думати про свої страхи. І це буде завтра, двадцять четвертого серпня. Слава українцям і слава зе ес у!